Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Ну що, друзі, ви готові працювати? Добре, тож починаємо наше заняття. Діти, скажіть, будь ласка, що це за машина і як вона називається? Так, правильно, це пожежна машина. Так, правильно, ця машина називається пожежна. Діти, подивіться і скажіть, за якими ознаками ми здогадалися, що це пожежна машина. Так, правильно, вона біло-червоного кольору з драбиною, з довгою драбиною. Бачите, вона ось тут розкладається, ось така довга драбина. Червоний кольор – це сигнал тривоги. Її добре видно, цю машину, на дорозі. Вона їде швидко. Коли вона їде, її не тільки видно, але й чутно сирену. Це вмикається сигнальний, спеціальний сигнал. Червона пожежна машина поставила бак із водою на спину, залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. На виклик пожежна машина летить, сміливий пожежник в машині сидить. Давайте ще раз розглянемо машину і з чого вона складається. Це у нас кабіна, це у машині кузов зі спеціальним обладнанням, драбина, довга драбина та колеса і спеціальний сигнал на даху машини. Зробимо пальчикову гімнастику, приготуємо наші пальчики для роботи. Оцей пальчик хоче спать, оцей пальчик стрип у ліжко, оцей пальчик придрімнув, оцей пальчик вже заснув. Тихше, пальчик, не шуми, братиків не розбуди. Встали пальчики, ура! Працювати вже пора. Ще раз.
Оцей пальчик хоче спати. Тягнемо пальчик, розтягуємо, приготуємо їх для роботи. Оцей пальчик стриб у ліжко. Оцей пальчик придрімнув. Оцей пальчик вже заснув. Тихше, пальчик, не шуми. Братиків не розбуди. Встали пальчики, ура! Працювати вже пора. Ось таку пожежну машину ми зараз з вами будемо робити, вирізувати та приклеювати. У пожежній машині є кабіна, кузов, кабіна квадратної форми, кузов прямокутної форми, колеса круглої форми, вікно квадратної форми та довга драбина. Згадайте, діти, що пожежна машина – це спеціальний транспорт. Для роботи що нам сьогодні необхідно? Для роботи нам необхідно папір білого кольору, ще нам необхідно прямокутник, квадрат нам необхідний, два квадрата чорного кольору, один маленький квадрат блакитного кольору або синього кольору, широка така смужка для драбини і маленький квадрат жовтого кольору для того, щоб вирізати і приклеїти сигнал на пожежну машину. Починаємо працювати. Беремо прямокутник, це у нас буде кузов у машини. Далі ми, там, де у нас спеціальне обладнання знаходиться в пожежній машині. Далі ми беремо квадрат червоного кольору та відрізаємо четверту частину. Ось такий маленький квадрат. Або можна відрізати ось так, відрізати з середини до середини, або можна відрізати квадрат. Ми відріжемо квадрат. Поставили ножиці на середині, доходимо до середини квадрата і десь теж посередині ми відрізаємо ось такий квадратик ми відрізали. Це у нас буде е, кабіна в пожежній машині.
Ось так. Далі беремо два квадрата чорного кольору та вирізуємо колеса круглої форми. Згадуємо, як вирізувати. Ставимо ножиці на середині квадрата та відрізаємо, закруглюємо куточки. Ось так у нас вийшли два колеса в нашій пожежній машині. Далі у нас є квадрат блакитного кольору, це віконечко. Далі беремо маленький квадрат жовтого кольору, нам необхідно зробити сигнал, спеціальний сигнал. Ми відрізаємо ось так от, ставимо ножиці на куточку і закруглюємо, відрізаємо кути вгорі до нижнього куточка. Це у нас буде сигнал на машині, на пожежній машині. Далі нам необхідно ще зробити драбину. Для цього ми відрізаємо дві тоненькі смужки. Дві тоненькі смужки. Одна смужка і ще одна смужка. Це у нас будуть довгі тоненькі смужки. А ще нам необхідно зробити короткі смужки. Для цього ми беремо смужку чорного кольору та відрізаємо короткі смужечки. Їх багато потрібно відрізати. Відрізаємо багато смужок коротких та викладаємо. Викладаємо ось таким чином.
Викладаємо, подивилися, чи правильно ви все виклали. Ось так. А потім роздивилися, що у нас все вийшло, все правильно, а потім все це приклеюємо, починаємо. Ось я закінчила приклеювати всі деталі. Все приклеїлось. Ось така машина, пожежна машина вийшла у мене. Діти, спробуйте і ви зробіть ось таку пожежну машину. Пока-пока!